Привіт! Сьогодні створимо квітуче дерево. Нам знадобиться білий, рожевий та жовтий папір, а також фарби та водичка, пензлики. Спочатку намалюємо коричневою фарбою стовбур та гілки дерева. Рожевий папір складаємо декілька разів, малюємо олівцем квітку, вирізаємо і отримуємо багато однакових квіточок. Приклеїмо до квітів жовті серединки. Тепер кожну пелюстку квітки легенько загинаємо. Ось що ми отримали. Приклеюємо квіти до гілочок. Готову аплікацію бризкаю водичкою. Диво, погляньте, квіти розпускаються.